Завтра збірна України відіграє свій останній поєдинок в груповому раунді Ліги Націй. Якщо шотландці не програють, то вони залишаться на першому. Якщо перемагає збірна України, то вона обходить збірну Шотландії. Який би був результат в цій групі, якщо б ми її просимулювали повністю фіфа двадцять два? За допомогою певних патчів ми додаємо збірну Вірменії в гру, в нас залишається Ірландія, Україна, Шотландія, вона є в оригіналі, тому ніяких питань, ніяких проблем в нас не буде. А якщо ви хочете загрузити на поєдинок Україна-Шотландія, можете перейти по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит, а також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку зе ес у. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео. Став з умом та перемагай. Отже, друзі, перший поєдинок в нашій групі. Ірландія в себе дома приймає збірну України. Восьма хвилина зустрічі, удар від Яремчука, м'яч влучає в стійку, відлітає на Маліновського і той в пусті ворота переправляє круглого. один нуль. двадцять п'ята хвилина зустрічі, знову непоганий момент Яремчука, він виходить, але на цей раз голкіпер на місці. Під занавіс першого тайму нарешті Бущан вступає в гру. Демонструє непоганий сейв після удару зі штрафного. п'ятдесят дев'ята хвилина зустрічі, Робінсон знайшов свій шанс і зрівняв рахунок зустрічі один один. Відразу після пропущеного голу виникає момент у Зінченка, але він не зміг переграти голкіпера. А ось ближче до сімдесятої хвилини Робінсон спочатку влучає в поперечку, потім Миколенко, здавалося, вибиває, але... але ні, на ногу Огбене два один. Після такого неймовірного камбеку збірна України кинулась виправляти ситуацію в грі. І коли вже здавалося, що все, гра таки завершиться з рахунком два два, прикра помилка від голкіпера Ірландії і рахунок стає три два. Перші три бали падають в скарбничку збірної України. Наступна гра нашої групи: Шотландія в себе дома приймає збірну Вірменії. І вже на восьмій хвилині збірна Вірменії отримує шанс пробити одинадцятиметровий удар. До м'яча підходить Генріх Мхітарян, розбігається, і це один нуль. Після чого вірмени могли забивати відразу другий, але голкіпер тут зіграв просто найкращим чином. Ну а після цього спрацювала футбольна приказка: не забиваєш ти, забивають тобі. Адамс, вісімнадцята хвилина зустрічі, один один. На тридцятій хвилині м'яч побував в воротах Шотландії, але перед цим боковий фіксував положення поза грою. тридцять п'ята хвилина зустрічі, неймовірний вихід два один, пас, удар, гол, але офсайд. По голам з офсайду один один. Але все ж таки в першому таймі збірна Шотландії вийшла вперед два один на сорок п'ятій хвилині зустрічі. В другому таймі були моменти що біля одних, що біля других воріт. Але знову помилка голкіпера збірної Вірменії приводить до того, що рахунок стає три один. Футболісти в червоній формі відіграли ще один гол, але три два підсумковий рахунок. Збірна Шотландії отримує перші три бали. Збірна України в себе дома приймає збірну Вірменії. Вже на перших хвилинах зустрічі Віктор Циганков чудово проходить по своєму флангу, зміщається до воріт, пробиває і забиває, відкриває рахунок цій зустрічі один нуль. двадцять друга хвилина матчу, знову пас на Циганкова два нуль. Після цього гра підзатихла аж до шістдесят сьомої хвилини зустрічі. Після подачі з кутового найвище вистрибнув Яремчук і забив третій гол в ворота збірної Вірменії. А на вісімдесят шостій хвилині Зінченко розстріляв голкіпера і закріпив цим самим успіх збірної України чотири нуль. Правда, з цього поєдинку вірмени без забитого не пішли чотири один. Збірна Ірландії проти збірної Шотландії доволі таки принципова гра. Вже з самих перших хвилин команди поставили високий темп. Але в першому таймі голів ми так з вами й не побачили. На п'ятдесят третій хвилині Кален знаходить свій момент, виходить віч-навіч і не хибить. Рахунок стає один нуль. Після цього Шотландія побігла відіграватися. І на вісімдесят восьмій хвилині все ж таки після подачі Робінсон МакГін вдало замикає дальню стійку. Рахунок один один, нічия. Шотландія приймає в себе дома збірну України. Вже на третій хвилині зустрічі Караваєв робить небезпечний підкат, за що й отримує справедливу жовту картку. На восьмій хвилині рефері призначає небезпечний штрафний на користь збірної України. До м'яча підходить Малиновський і не хибить, забиває реально чудовий гол зі штрафного. Правда, святкувати видалось нам недовго. В народі такі проходи називають кік-офф. Адамс вийшов один на один і спокійно переграв Георгія Бущана. Але вже на двадцять третій хвилині Яремчук забиває не менш красивий гол, ніж той, що забив Маліновський. І взагалі в першому таймі ми могли забивати як мінімум три. Після таких сейвів збірна Шотландії повинна була забити. І вона забила, але, але з офсайдом. На шістдесят другій хвилині Маліновському дали просто неймовірний шанс, яким він і скористався. три два і дубль від Руслана. На цьому гра й завершилась. Вірменія в себе дома приймає збірну Ірландії. Вірмени розуміли, що в цьому поєдинку треба хоча б взяти один бал, хоча б не програти. Але так вийшло, що на тридцять першій хвилині вони пропустили гол, пропустили свій перший гол. А на сороковій хвилині після відскоку отримали ще й другий. Взагалі-то могли отримати ще й третій, але Робінсон з пенальті просто схибив. Отже, два нуль і вірмени – це єдина команда, яка не отримала ще жодного балу в першому колі групового етапу. Отже, друзі, на даний момент група виглядає саме так. На першому місці іде збірна України, в них дев'ять набрано балів. Ірландія, Шотландія по чотири і Вірменія нуль. Але ще в кожної команди залишається мінімум три поєдинки. Що абсолютно все можна виправити. Ну, не вірменам. Вірмени вже навряд чи вийдуть на перше місце. Друге коло. Збірна України в себе дома приймає збірну Ірландії. І вже з перших хвилин команди задають просто якийсь неймовірний жорстокий темп. Десята хвилина зустрічі. Чудовий Яремчук прибирає останнього захисника і переграє. Після цього моменту проблеми Ірландії продовжують їх спіткати. Огбене зіткнувся з Миколенком, після чого пішов відпочивати. тридцять п'ята хвилина зустрічі, Робінсон пробиває Бущан на місці. А на сорок другій хвилині вже голкіпер збірної Ірландії демонструє клас.
Ірландці намагалися відігратися, але в першому таймі у Бущана абсолютно не було планів пропускати. п'ятдесят шоста хвилина зустрічі, збірна України заробляє одинадцятиметровий. До м'яча підійшов Маліновський і не зміг переграти голкіпера. Після чого Забарний отримав червону картку. І збірна України залишилась в меншості. Ну і вже на вісімдесят восьмій хвилині все ж таки нас дотисли один один. І ви думаєте, що це все? Ні, народ, не все. Дивіться, вже дев'яносто третя хвилина пішла додана. Обрізка Миколенка. Потім ще раз прибирають Миколенка, віддають передачу і Маклін. Добрий день, два один. Я впевнений, що абсолютно ніхто не очікував саме такого розвитку. два один перемога Ірландії. Збірна Вірменії приймає в себе дома збірну Шотландії. До речі, після поразки збірної України це чудовий момент для Шотландії вийти на перше місце. Але вже на момент десятої хвилини збірна Шотландії пустила. Ну тут дійсно видався крутий наклбол. Ну і далі почався просто зірковий час Айвазова. один нуль все ж таки збірна Вірменії на характері змогла перемогти збірну Шотландії. Збірна України в себе дома приймає збірну Вірменії. Після поразки від Ірландії треба якось реабілітуватися і сьогодні добувати три бали. Але вірмени абсолютно нам не обіцяли легкої прогулянки. І на двадцять дев'ятій хвилині Кривцов не втримав свого нападника, який спокійно завдав два удари по воротам, і другий став для нас вироком. один нуль. тридцять третя хвилина зустрічі, збірна України заробляє одинадцятиметровий удар. Маліновський зрівнює, але все ще ми не перемагаємо. Далі Ярмоленко мав свої моменти, мав свої моменти і Циганков, але все ж таки сьогодні збірна України не змогла забити свій другий гол. І поєдинок завершився з рахунком один один. Шотландія в себе дома приймає збірну Ірландії. На вісімнадцятій хвилині захисники Ірландії прогавили Адамса, той вийшов один на один і переграв голкіпера. Рахунок стає один нуль. На двадцять шостій хвилині зустрічі захисник Шотландії невдало грає в підкаті, фолить на Робінсону, отримує червону картку і залишає в меншості свою збірну. Зі штрафного, до речі, забити не вдалося. Але все ж таки Макгрегор на сороковій хвилині зустрічі з другої спроби забиває другий гол для збірної Шотландії в цьому поєдинку. На хвилинку грають вони в меншості. І взагалі в мене було таке відчуття, що наче це Шотландія грає в більшості, а не Ірландія. Ну і вже на сорок шостій хвилині Адамс робить рахунок три нуль. Ну, правді кажучи, їм вдалося забити один гол, рахунок три один, але все ж таки впевнена перемога Шотландії. Остання гра для збірної України та збірної Шотландії в цьому розіграші групового етапу Ліги Націй. І ось, будь ласка, друзі, третя хвилина зустрічі. Я не розумію, як такі голи взагалі влітають. Та й взагалі Бущан почав цей поєдинок досить таки провально. Збірна України могла відігратися, але Гордон був абсолютною противоположністю в цьому поєдинку Бущану. Він тягнув все.
І так вийшло, що вже на дев'яносто другій хвилині ми пропускаємо другий гол. І в другому колі збірна України за три поєдинки здобула тільки один бал. Збірна Ірландії проти збірної Вірменії. Якщо збірна Вірменії зараз перемагає Ірландію, то вони можуть навіть їх посунути на четверту позицію. А якщо переможе збірна Ірландії, то в них буде також десять балів, як і в Шотландії, в збірної України. І там все буде вирішуватись по забитим голам. Збірна Ірландії ще в першому таймі вийшла вперед. Але так вийшло, що на шістдесят п'ятій хвилині Мхітарян підійшов до одинадцятиметрової позначки і зрівняв рахунок в цій грі. Ірландія проти Вірменії зіграла один один. Після цих всіх зіграних поєдинків ми маємо досить таки цікавий неочікуваний результат. Перше місце в групі займає збірна України, десять набраних балів. Друге місце займає Шотландія, також десять балів, але по різниці забитих пропущених в Україні плюс три, в Шотландії плюс два. Третє місце збірна Ірландії. Якщо вони перемогли Вірменію, скажімо так, в чотири голи, то вони вийшли на перше місце. Ну і останнє місце збірна Вірменії, п'ять балів. Отже, друзі, ось такі в нас видались результати. Як ви вважаєте, як збірна України зіграє проти збірної Шотландії? Пишіть свої варіанти в коментарях, хто відгадає, той потрапляє в наступне відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі, бувайте!
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовте квітка.